Доброго дня! Будемо знайомі. Я Скочко Юлія, учениця десятого класу Лигівського ліцею. Маю приємність долучитися до обговорення слів Івана Карпенка-Карого, якими він утвердив просту, але незаперечну істину, що є однією з основ духовного життя українського народу. Справді, де ж і голосам будь, як не в народі, що виростає на волі серед степу широкого. З давніх давен Україна славилася своїми піснями, які одне покоління бережно передавало іншому як найдорожчу святиню. Ба більше, у тих піснях історія нашого народу, його стражденний шлях до волі, його честь і невмируща слава. Коли ж українська земля була розділена штучними кордонами, а люд із розпуки стогнав у ярмі чужинців, пісні ставали ключем до непокори й боротьби. Яку ж велику силу вони в собі мали! Тому я переконана, твердо переконана, що добре знаючи народні пісні, годі помилитися в перипетіях минулого, бо ж вороги змальовані у них із великим презирством, а захисники рідної землі, як гідні сини своєї батьківщини. Не викликає сумніву й усталене твердження про те, що українці не можуть жити без пісні, тому вона ніколи не залишає їх на самоті. В радості живить душу натхненням, а в печалі, пронизуючи серце жалем, повертає розуміння істинних людських цінностей. То скільки ж пісень склав український народ? На превеликий жаль, вичерпної відповіді на це запитання не знає жоден із фольклористів. Але всі добре знають інше. Українці – найспівучіша нація, бо де ж і голосам будь, як не в народі, що виростає на волі серед степу широкого. Дякую за увагу!